Торік, 24 лютого, кардинально змінило життя українців. Нові воєнні реалії змусили адаптуватися до складних обставин. А мільйони людей взагалі почали усе спочатку, покинувши власні домівки, бо їх зруйнували підступні російські вороги.
З телебачення "П'ятий канал". Довго вже чекаєте?
Дуже страшно, тому що те, що гатить і дребіжить.
Просто людям судьби поламали, життя поламали.
Ракетами стріляють уночі, літаки літають, кидають бомби.
Очень хочется, чтобы нас просто сверху не крошили.
У перші дні Великої війни гаряче було на сході, півночі та півдні країни, а ще на підступах до Києва. Тоді, хапаючи документи і найнеобхідніше, люди виїжджали із зони бойових дій, не знаючи, що буде у наступні хвилини.
Люди налякані, люди з дітьми просять воду, поїсти і переходять в автобуси для подальшої евакуації.
Вистояти довгу чергу до аптек та магазинів було звичною процедурою. Чималий ажіотаж через паніку, труднощі із виробництвом. Хліб у супермаркетах розбирали за лічені хвилини, тому купити його встигали не всі.
Хліба нема. Що ми ще купили? Вермишельки побільше ми купили.
Але попри систематичні бомбардування, деякі пекарні продовжували виготовляти запашні хлібини.
Нас стріляють, а ми працюємо.
Паляниці роздавали у метро, де від російських атак переховувалися кияни. А поки кипіла робота на виробництві, в укритті будівлі сиділи родини працівників, старенькі та діти. Коли звуки вибухів стихали на вулиці, для малечі організовували спортивні змагання, щоби відволікти від нових реалій.
Молодцы, молодцы, молодцы.
Коли українські міста і села накривало ворожим вогнем, справжнє життя вирувало у підземеллях, куди не дістатися російським ракетам та бомбам. Школярі та студенти продовжили навчатися здебільшого дистанційно. Під час повітряних тривог заняття проводили з укриттів. А у пологових будинках народжувалися нові життя. Щоправда, перший плач немовлят також лунав із бомбосховищ.
Знов тривога. Да.
Там дівчинка була наче.
Тих пацієнтів, яких могли, евакуювали із лікарень на захід країни або ж за кордон. Утім, деяких транспортувати було неможливо, тому їх переміщували до відносно безпечніших місць у медзакладах.
Вот таких деток вы должны были, ну и до сих пор должны, когда слышите тревогу, вниз оборудованием, вы должны его в подвал.
Вот со всем этим А поки вікна дрижали від вибухів, в операційних кипіла робота.
То всі, хто потребував допомоги, незалежно від обстрілів, вони її отримали.
Багато закоханих пар в умовах повномасштабної війни перестали відкладати життя на завтра. До РАЦСів у 2022-му пішла рекордна кількість українців, і багато з них були не у весільному вбранні, а у піксельному однострої.
Ми вітаємо вас з одруженням, бажаємо вам щастя, здоров'я. Ми радіємо, що у нашому стародавньому Києві є ще одне красиве і щасливе подружжя. Всього найкращого. Дякую. Будь ласка.
Для автомобілістів весна та частина літа були складними через дефіцит пального і різкий стрибок цін на нього. Росіяни бомбили нафтобази, намагаючись зупинити українське виробництво. Бензин і дизель завозили з Європи. Часто, перш ніж заправитися, водіям треба було вистояти кілометрову чергу.
Простоял, ну, минут 40, наверное, в очереди, чтобы залить 20 литров газа.
Тяжко, малодоступні деякі види палива, але, в принципі, нормально. Для потреб достатньо, більше не потрібно.
Після масованих ракетних ударів по енергетиці українці дізналися, що таке блекаут. Але замість бунту, на який сподівалися окупанти, навчилися виживати без світла, тепла та води в оселі. Навіть якщо побутових благ немає по кілька діб.
Блекаут, удары, больше доната. Блекаут, удар, еще больше доната. Выстоим.
Ви можете вимкнути нам світло, ви можете вимкнути нам воду. Проте ми навіть в темряві і без води бачимо, що ви.
Запаси їжі та води, портативні пічки, газові балони, ліхтарики та теплий одяг – це лише невеликий список того, що накупили українці, готуючись до нових можливих ракетних атак. Заклади харчування також пристосувалися до різних умов – або романтична вечеря зі свічками, або світло за допомогою дизельного генератора.
Заплющеними очима можна ліпити вареники. Торти роблю при свічах.
Ми придбали ще один додатковий акумулятор, щоб змінювати їх і підзаряджати. І цей котел ганяє гарячу воду по батареях.
Енергетики працювали цілодобово, щоби полагодити пошкодження електромереж після обстрілів. Світло повернулося, але із плановими відключеннями через дефіцит в енергосистемі.
Війна, яку розпалила Росія проти нашої держави, змогла перевернути систему цінностей, змінити побут і спосіб життя українців.
Стали мужніше, стали згуртованіше. От це однозначно.
Явно стала набагато сильніша, ніж була, і набагато цілеспрямованіша.
Став дуже сильно цінувати своїх друзів, батьків.
Та попри складні життєві умови, українці навчилися ще більше цінувати один одного. А от що точно залишилося непохитним – це віра в перемогу і ненависть до загарбницької Росії.
Моя ненависть була ще з самого початку максимальною, ще 5, 10, 15 років назад, тому на цьому фоні нічого абсолютно не змінилось, тільки підтвердилось.
То в тебе щось змінилось?
Щоб Путін здох.
Все буде Україна.
Лідія Середюк та Микола Довгий, 5 канал.